Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой, і сьогодні у нас друге грудня, а, і, відповідно, я буду говорити про непересічну подію, яка відбулася вчора. Власне, президент України Володимир Зеленський підписав указ, який називається «Про окремі аспекти діяльності релігійних громад в Україні і застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних засобів, заходів, санкцій». Про що йде мова? Мова йде про обмеження діяльності в Україні церковної організації, яка називається У П Ц, У П Ц М П ми називаємо її для більшої ідентифікації, Українська православна церква Московського патріархату, а точніше вона називається Р П Ц, філія Р П Ц в Україні, да, тобто філія Руської православної церкви в Україні, У П Ц. І Р Н Б О прийняло також рішення вчора, на яке посилається президент, про обмеження діяльності цієї релігійної організації в нашій державі, і дало доручення Р Н Б О Кабінету міністрів України розробити законопроект і подати його до Верховної Ради, що стосовно заборони діяльності У П Ц М П в Україні. А вірніше, воно там формулюється трошки по-іншому, більш так обтікаємо, що заборонити функціонування там релігійних громад, які мають пов'язані з центром впливу, який знаходиться в Російській Федерації, скажімо так. Так ось, що це значить? Яке значення цього рішення, а, власне, які є небезпеки? І, власне, чому воно було прийнято? Що тут позитивного, що тут негативного? Ось про це я хотів поговорити. Звісно, багато вже блогерів рефлексували, мабуть, і висловлювалися з цього приводу, і підтримували рішення керівництва нашої держави. Я теж підтримую, однозначно, воно було прийнято правильно, абсолютно справедливо, у законний спосіб. І єдине, що невчасно. Тобто воно було, мало бути прийнято ще, не знаю, там, кілька років тому. І, можливо, це як мінімум зменшило б градус цього, градус проповіді руського міру і інфільтрації цими злочинними людиноненависькими ідеями в нашому суспільстві, що могло б, ну, якось, можливо, змінити ситуацію. Можливо б і наступу не було б цього. Але менше з тим, краще пізно, ніж ніколи, і це рішення було прийнято. Я його підтримую і схвалюю. Єдине, що дійсно я, як християнин, маю тут дещо сказати. Я, наприклад, дуже болісно реагую, коли церква, коли держава втручається в справи церкви. Це не, не є добре. І якщо держава може втрутитися в справи церкви, це має, ну, бути вже якась там, ну, вже причина, вже, я не знаю, яка точно є, так, не знаю, не безпідставною і дуже-дуже глибоко обґрунтованою. Якраз в даному випадку так і відбулося. Але е, яка буде проблема? І проблема завтра, післязавтра, і ви побачите, що це буде відбуватися. Я не великий пророк, а я хочу сказати, що завтра, післязавтра почнеться підніматися хвиля обурення, обурення а, так званих правозахисників, які почнуть говорити, що у нас в Україні є переслідування певних е, там людей за релігійними ознаками, або гоніння за віру, або гоніння на якусь церкву, або там дискримінація за релігійною ознакою і так далі. Звісно, ці, це буде звучати з Російської Федерації, з Московії, ну, на це ми не маємо звертати особливої уваги. От. Але, на превеликий жаль, ці, ці голоси будуть звучати і з інших країн світу, в тому числі з Європейського Союзу. Я думаю, що найбільше з Європейського Союзу. І, е, мабуть, і державні структури можуть висловити певні свої так звані чергові занепокоєння з цього приводу, а такі організації недержавні на кшталт, як Amnesty International чи інші, то це там, як пити дати, вони завтра вже почнуть, почнуть піднімати гвалт і галас. І от я хотів саме про це поговорити, наскільки це виправдано з християнської точки зору. От ми, як звичайні християни, і деякі люди є прихожанами цих церков. От що нам робити, що, от як на це реагувати? От я хочу сказати декілька слів про церкву. Перше. Будь-яка церква, вона має подвійну природу, як подвійну природу має і Господь наш Ісус Христос. Господь є тіло церкви, і церква – це тіло Христове. Господь мав подвійну природу і має її. Це абсолютно божественна природа і абсолютно людська. Тобто одночасно мав небесну і земну природу. І церква має одночасно і небесну, і земну природу. Тобто церква наповнена Духом Святим. І Дух Святий керує церквою, це її божественна частина. Але церква має і земну природу, тобто вона складається з звичайних людей у фізичному тілі, з грішних, і ось це поєднання називається церквою. Тепер далі. В чому церква має розбиратися? Компетенції церкви. Це дуже важливо. Тому що деякі говорять, церква поза політикою, церква поза ще чимось. Що значить церква поза політикою? Церква не повинна формулювати або ем, не знаю, підливати масло в вогонь в злочинну, антилюдяну, а, там, сатанинську політику. Це правда. Але в політиці, як і в будь-чому іншому, церква має розбиратися. Взагалі церква має розбиратися в житті. Якщо якась церква поставлена Богом на певній ділянці нашої землі, в певній країні, вона має досить добре орієнтуватися, що в цій країні відбувається. От, як Павло, як апостол Павло, він досить добре орієнтувався, що відбувається навколо нього, для того, щоб ефективно проповідувати. Якщо він попадає в Афіни, він, він абсолютно чітко розуміє, що відбувається в Ареопагі, і він знає, як їм проповідувати. Тобто, якщо церква тут знаходиться з місією на землі і не розбирається, що відбувається в земних умовах, в мене виникає питання, а чи церква це? Чому? Поясню чому. Тому що церква має розбиратися у двох сферах. У земній сфері і в небесній. Яка компетенція церкви у небесній сфері? Ну, Бог надає нам мандат, Бог дає компетенцію, каже, ви маєте розбиратися. Я взагалі говорю загаль... в загальному про церкву. Далі. А яка компетенція церкви у, церкви у земних питаннях? Ну, наскільки має бути глибокою ця компетенція, щоб на якісь, принаймні, там, ну, питання морально-етичного характеру, морально-етичного аспекту церква має на ці питання давати відповіді. Звісно, церква не має розбиратися у всіх земних питаннях глибоко. От як там побудований, там, не знаю, там, ракетоносій, задаю я священнику питання, він мені не може відповісти. Ну, прекрасно. Тобто церква не в всіх земних питаннях має розбиратися, але у питаннях, які турбують дуже сильно і глибоко суспільство, в якому церква несе служіння, і ці питання лежать саме, підкреслю, в морально-етичній площині, отут церква має мати компетенцію і розбиратися. Чому я про це так зараз наголошую? Тому що ми маємо дивну ситуацію. Є у нас е, релігійна е, організація, яка називає себе церквою, але вона чомусь не розбирається в якихось елементарних питаннях. От я про У П Ц М П. Е, дивно, чому вона не розбирається. Для мене загадка, як можна не розбиратися. От деякі кажуть, от в У П Ц М П там проводили якісь обшуки, там знайшли якусь літературу. От мені взагалі це не цікаво. От що знайшли у них літературу, там рублі, якісь там брошурки, от вже мені це не цікаво. От навіть уявіть собі, якщо б у них нічого не знайшло, от вони не знайшли б, вони підготувалися, Ес Бе У, там інші якісь органи наші силові проводять якісь там обшуки, там ще щось, і нічого там поганого, умовно кажучи, в них не знайшли. І що? Про що це говорить? Ні про що не говорить, поясню чому. Тому що уже якби всю свою псевдоцерковність ця організація вона вже проявила. Яким чином? Пояснюю.
Якщо є морально-етичні питання, які зрозумілі на, на, ну, навіть дітям, а в них не розбираються священники, уявіть собі, дорослі дядьки, то про що це свідчить? Це свідчить, може свідчити лише про два моменти, або два варіанти можуть бути відповіді. А. Або це люди дійсно розумово і інтелектуально обмежені, тобто дурачки, вибачте. А, що я ну, ну, не, не дуже вірю, ну, я не вірю в це. Люди, які все ж таки там в якихось навчальних закладах а, навчалися, семінаріях, якихось там духовних академіях, ще десь, ну, не можуть там взагалі там елементарних питань не розуміти і, і бути гіршими за інтелектуальними здібностями, ніж діти малі. Ну, не може такого бути. Але тим не менше, або ця, цей варіант, або варіант інший, що вони знають правду, вони приблизно її розуміють, вони ж бачать, але вони чомусь на чорне говорять біле, а на біле говорять чорне. Хтось їх змушує так робити, хтось ними маніпулює. Як змушують, у який спосіб, я не знаю. А, дають гроші, шантажують, кажуть, що є компромат, ми про тебе все розкажемо, сидять на гачку Ф С Б. Я не знаю, ну, ну от будь-які варіанти, але щось десь, десь, мабуть, з цієї площини. Тобто люди не можуть дати нормальної оцінки оточуючим подіям. Значить, що у нас в Україні відбулося? У нас відбулося багато чого. От я візьму, візьму лише один аспект для прикладу, щоб далеко не ходити. Не треба там обшуки, не обшуки. От давайте простий, проста річ. А, ви церква, і ви маєте а, відповідати за а, морально-етичні питання. У нас нещодавно відбулася заява вашого патріарха, підкреслюю слово, вашого патріарха. Ну, для мене це патріарх в лапках, звісно, це псевдопатріарх, тому що я не знаю, як можна бути патріархом, будучи спочатку в структурі ка ге бе, а потім ще, ну, це таке. От патріарха Кирила, насправді агента Ф С Б Гундяєва, який чітко сказав, що убивати українців можна, і патріарх Р П Ц благословляє це вбивство. Відповідно, за його словами, Бог це значить благословляє. І якщо якийсь вбивця прийде в Україну благословляти з благословіння церкви Р П Ц і патріарха Кирила, і цього гвалтівника, цього вбивцю, цього злочинця, цього злодія у нас знищать в Україні, то такий патріарх заявив, що тоді кров оцього гвалтівника брудного, то його кров змиває всі його гріхи. Це взагалі, розумієте, це Не просто це єресь, це не єресь, це не єресь. Це просто знущання, це просто насміхання над Господом нашим Христом. Він єдиний кров пролив, святий за несвятих, чистий за нечистих. А Гундяєв каже, що гвалтівник, вбивця, злодій, брудний, приходить вбивати, робити зло, саме страшне, яке тільки можна робити, що зараз роблять московити. І коли його вб'ють в цій війні, то його брудна кров гвалтівника змиє його всі гріхи. Це що? Це, це, ну, це чисто, знаєте, ну, це сатанізм. Тобто, якщо хтось вивчав вчення сатанінської церкви, ну, зокрема, там, наприклад, там, класична сатанінська церква Антуана Лавея, да, в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах Америки, яка виникла, от, то ви знаєте, що вони беруть е, просто християнські символи або хри-, беруть християнські якісь там е, ідеали, е, там, святині, істини, наративи і перевертають навпаки, насміхаючись. Тобто вони теж використовують хрест, вони теж роблять літургію або месу, або, а, але використовуючи інші, замість крові Христа використовують щось інше і так далі. Це чистий сатанізм. Тобто Гундяєв проголосив сатанізм, що він сказав, що кров Христа е, я заміняю на кров гвалтівника, кров вбивці. І, цього, і кров цього вбивці його ж омиває, і гріхи йому прощаються. Ну це, це просто архієресь. Ну, тобто, це навіть не єресь, а сатанізм. Так от у мене питання. Якщо ви духовні отці, і ви служителі церкви, і ви бачите, скільки дітей вбито в нашій державі, скільки зла, скільки зруйновано будівель, інфраструктури, вбито солдат наших, вбито невинних людей, цивільних і так далі, і ви, почувши оцю єресь, ви не зробили оцей сатанізм, який, яка єресь? Сатанізм, почувши, не зробили двох речей, двох. Перше, а, не закликали цю особу до покаяння Гундяєва, і б, якщо б він після вашого заклику до покаяння не покаявся б, а мені здається, що не покаявся б, бо для того, щоб покаятись, треба вірувати в Бога і боятись хоч трошки його, то які ви прийняли дії, щоб його там анафемствувати, тобто анафемі передати, чи якимось іншим, якимось чином таким жорстким відмежуватися? Прийняти конкретні нормальні рішення, тобто навіть не радикальні якісь, не там якісь там, не знаєте, надприродні, просто адекватні. Тобто адекватних рішень з боку Онуфрія, митрополита цієї церкви, і інших священників я не почув, не побачив. І не почув, не побачив не лише я, а багато українців в нашій країні не побачили. Так в мене тепер виникає питання. Якщо в простих елементарних речах люди не розбираються, чи розбираються вони в духовних? Тобто, якщо ця організація іменує себе церквою, а в питаннях, самих простих питаннях, в яких церква мала б розбиратися, вони не розбираються. Чи церква це? Ну, от уявіть собі, я там Приходжу там в якусь організацію, вони назвали себе, наприклад, Інститут ядерної фізики. Я приходжу в Інститут ядерної фізики і кажу, от дивіться, от я хотів би поговорити вам з вами там про от, там, критичну масу, от, е, там, урана двісті тридцять вісім, чи про там, не знаю, там, ланцюгову реакцію. А вони кажуть, а ми не знаємо, що таке критична маса, ми не знаємо, що таке уран двісті тридцять вісім, а ми не розбираємося, що таке ланцюгова реакція, а ми не знаємо взагалі, що таке атомна реакція. Слухайте, як не розбираєтесь? Ну, ну от ми не знаємо, от ми, ну, не знаємо. От, то як, то як ви можете себе називати Інститут ядерної фізики? Ну, я так, наприклад, <laughs> привів а, таку от історію. Тобто, ви зрозумієте, що коли хтось буде говорити завтра, що гоніння на, гоніння на церкву, на яку церкву? Де ви бачите церкву? Якщо люди не розбираються в земних питаннях, то їм закрите і небесне, і говорити про це організацію як про церкву, про цю організацію, ну, досить важко. До речі, до речі, це стосується не лише У П Ц М П, це так, щоб ви зловили мою, хотів сказати, тонку думку, але мені здається, вона не тонка, вона досить проста і товста. Да? Тобто, якщо ви тут, неважливо, як ви називаєте, протестанти, не протестанти, православні, такого-то патріархата, не такого-то патріархата, римо-католицький, греко-католицький, як би хто не називався, якщо ви живете в цих земних умовах і не розбираєтесь в елементарних речах, але маєте якусь там рясу, носите хреста, або там просто там ходите з Біблією в руках, будучи протестантським служителем, і ви говорите, ми церква, та ви не церква, ви не церква. Чому? Тому що Христос сказав такі дуже прості речі. Івана, третій розділ з десятого по дванадцятий вірш. Давайте зачитаємо. Це дуже цікава розмова з Никодимом. Никодим – це був ізраїльський вчитель, тобто була така досить високо поставлена духовна особа тогочасного Ізраїля. Духовний а, лідер, лідер нації, от з лідером нації духовним. От, е, говорить Христос, і говорить йому такі слова. Ісус у відповідь промовив до нього: ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. І тепер далі, дванадцятий вірш, дуже важливий, дуже важливий. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне, говорить Христос у своєму слові. Якщо людина, іншими словами, перефразую, якщо людина не розбирається в земному, то про яке небесне з ним можна говорити? Якщо ви не розбираєтесь в земному, то про яке небесне ви людям розказуєте? Ну, це просто це ганьба. От. Тому організація, яка себе називає церквою, а не може засудити а, людину, яка говорить відверту сатанінську єресь, яка прямо з пекла виходить, те, що говорив Гундяєв.
Людина, як, люди, які кажуть, що вони священство, клір і так далі, і дивляться, що відбувається, скільки вбивств і так далі, не можуть чітко відмежуватися від там Московії і не дати чітку якусь там оцінку. Ну, вибачте, це, я не знаю, який, яке простіше питання. Ну, в дитини запитайте, війна – це добре чи ні, красти – це добре чи погано. Дитина, вона ще Біблії не знає, а вже на рівні просто інстинктів, якихось закладених е, творцем природи, каже, да, там погано брати чуже, і, ну, що, ну, це коли в мене відбирають щось, це неправильно і так далі. Дітки розуміють. А люди, які кажуть, ми церква, чогось не розуміють, то вибачте, ви, значить, нічого взагалі не розумієте у небесному, тобто там взагалі темний ліс, закрито все, закрита тема, бо ви і в земному нічого не розбираєте. Ви не розбираєтесь в морально-етичних аспектах земного. Взагалі, Ісус Христос, коли навчав людей, Він сподівався, що вони в земних питаннях розбираються, для того, щоб на прикладах земних питань показати їм небесні істини. Це називається притча. Тобто беру земну якусь історію, вийшов сіяч сіяти, там, не знаю, там господарка взяла тісто, там замісила. Тобто Христос елементарні речі розповідає людям, розуміючи, що вони в земному то вони розбираються, розбираються. Якщо розбираєтесь в земному, то я на прикладі земного попробую вам показати щось небесне. А виявляється, у нас не прості люди, а люди ієрархи, ієреї, архієреї не розбираються в земних елементарних питаннях. То про які небесні істини, про яку церкву йде мова? Та ні про яку церкву мову, мова не йде. Тому е, хочу сказати, що коли держава бачить повну неадекватність і е, через цю адекват, неадекватність починає реагувати, вона абсолютно правильно робить. Ну, абсолютно правильно. От, і, ну, немає ніякого морально-етичного права, навіть, навіть, давайте так, якщо б держава не втручалася, от не втручається держава і каже, ну, там, проповідуйте далі. Вибачте, давайте так чесно між нами, яке моральне етичне право має проповідувати так звана в лапках церква, яка свого власного патріарха, коли він казав оцим людям, які, я не знаю, як їх люди назвати, да навіть я як не назвав би їх свині дикі, які прийшли сюди знову ж таки гвалтувати, вбивати, красти і так далі. Це я б навіть, це я свиней би образив, тому що це нормальна тварина, яка дає нам, українцям, сало і так далі. Тобто я не знаю навіть, як їх назвати. І він каже, що оці потвори, які прийшли тут чинити зло, насилля, їх коли вб'ють, то їх кров омиває гріхи. Оцього не засудити. І після цього говоритиме церква. Звісно, це Ну, це абсолютно правильне рішення. Да, так я до чого веду. Якщо навіть держава б не, не заборонила б, то яке право ви мали, маєте проповідати? От просто, просто громадяни могли б сказати, от без рішення держави підійти і сказати, послухайте, будь ласка, от Бога ради, просто відійдіть, от перестаньте щось говорити. Ви вже все сказали, ми вже все зрозуміли. Хватить, досить. Ви не маєте права морального далі взагалі рот відкривати в цій країні щось говорити. Коли на ваших очах чиниться таке зло, ви ганьбите Христа, тому що через вас ганьбиться Христос. І тепер далі. Але є рішення державне, і дай Бог, щоб воно було виконано. Тепер далі. Тепер з негативного. З негативного я бачу, знову ж таки, так трошки вперед подивимося, пророчим поглядом. А, з негативного я бачу ось що, що ця вся історія, вона взагалі тінь кидає на церкву взагалі. Це нам так здається, що люди розбираються, а, то, то це московський патріархат, а це не московський патріархат. Взагалі оця антиклерикальна хвиля, завдяки оцим нерозумним, нерозумним У П Ц МПшникам, які таке створили прецедент, на жаль, вона може перекидуватися далі на інші конфесії. От. Е, тому що цей антиклерикалізм, він м, знімає певні такі от, а, моральні рамки обмеження. Да? Тобто люди зрозуміють, а так можна, ну, можна говорити про церкву, про священників, як сказати, без поваги, бо вони на те заслуговують. Вони дійсно заслуговують на те. Люди, де яка повага до людей, які не розібралися в елементарних питаннях? І далі, далі, можливо, там через декілька років ситуація може змінитися. Наприклад, церквам буде справедливо там не погоджуватися там з рішенням держави стосовно, там, я не знаю, ну, наприклад, там, легалізації одностатевих шлюбів, ну, наприклад, чи ще щось. І далі знову будуть говорити, а, так це ж церква там, пам'ятаєте, колись вони там займали деструктивну церкву, це, деструктивну там якусь позицію. А ми будемо говорити, та ні, так ми ж церква, ми ж були за Україну, ми ж воювали, ми ж... Все, вже нікому нічого не розкажеш. Просто скажуть, та церква там, ну, тоді там заборонено, та й давайте зараз заборонимо. І починають там щось там далі забороняти. Тобто, фактично, через нерозумні, а, а, антихристиянські дії так званої в лапках християнської православної церкви, на жаль, тінь впала на всю церкву. І плоди оцієї дискредитації церкви ми можемо ще пожати. От я хотів би молитися, щоб цього не сталося. Але, на превеликий жаль, ну, так, це, це, ну, таке, така вірогідність існує. Тому я хотів би, щоб кожен з нас, як християнин, український християнин, пильно дивився за собою, за своєю ногою, за своїм рухом, щоб ми завжди були світлом. Тобто те, що така до церкви увага, до, до, в даному випадку до псевдоцеркви, я, здається, довів, що ну, така організація не можна назвати церквою, це дуже висока для неї планка.
Тож те, що для нас, на нас така пильна увага, як взагалі на людей християн, на церковних, це досить добре. Це значить, змушує нас тримати високу планку. Значить, ми завжди маємо говорити істину. Значить, ми завжди говорити маємо на чорне чорне, на біле біле. Ми не маємо боятися засуджувати гріх. Ми не маємо боятися говорити правду і прямо. Ми не, і, і, і не, ми не маємо відмовчуватись. Ми маємо робити це самими першими. Першим, ну, швидше, ніж журналісти, швидше, ніж якісь там політологи, якісь аналітики, якісь громадські діячі, якісь там активісти, ніж там військові. Ми швидше маємо це все говорити і назвати речі своїми іменами. І хто говорить, та церква поза політикою, і вона не має кудись втручатися. Ось вам приклад поза політикою. Це брехня, ніяка церква не, за, за, не, не поза політикою. Всі церкви, вони інтегровані в процеси. Давайте будемо говорити чесно. Просто треба в цих процесах стояти на пра- стороні правди. Ми в політиці, ми в суспільстві, ми в культурі, ми в мас-медіа, ми в, ми в традиції, ми, ми в сучасності, ми в церква у всьому перебуває одночасно, у всьому тому, у чому перебуває в цілому суспільство і країна. Що значить ми не в політиці, чи ми, в, ми у всьому. Тільки єдине від церкви, що вимагається, щоб ми не мовчали, бо ми так чи інакше, ми там, ми там інтегровані, ми вже там. Але говоріть правду, виходьте і кажіть, ми як Божі слуги, ми як служителі істини Христової заявляємо правдиво, що має бути так і так. Оце гріх, оце можна, оце не можна. Оце ми засуджуємо і говоримо, що так не було, а це ми підтримуємо ваші руки і кажемо, що треба робити так. І не лише говоримо і кажемо, що треба робити чи не робити, а й беремо і робимо. І таким чином церква зможе свій авторитет в Україні е, ну, якось так відстояти і запобігти, щоб він падав. Вчора було перше грудня. І крім того, що були прийняті ці доленосні рішення про обмеження діяльності е, релігійної організації, яка підтримувала або не засудила сатанізм Гундяєва, то ми відмічали ще й початок Революції Гідності, тому що першого грудня почалась Революція Гідності. Якщо раніше в двадцятих числах були там студентські ці всі за євроінтеграцію якісь там мітинги, то першого грудня вже почалась Революція Гідності. Так ось, коли почалась Революція Гідності, ми маємо пам'ятати, що церква в той час все ж таки спробувала, спробувала якось відновити репутацію, відновити авторитет. Пам'ятаєте, коли били студентів, то Михайлівський монастир от, відчинив ворота і запустив студентів, дітей та всіх, хто шукав прихисток. І зачинили ворота, а для беркутні зачинили ворота, а для людей відчинили. От. Нам потрібно постійно, і, і хтось скаже, так от тут церква поза політикою чи в політиці? От запустили, майданівці запустили, да, чи там протестувальники, а Беркут не пустили. Це політика чи не політика? Та не треба боятися цих кліше. Політика, не політика, та плювати, що це політика чи не політика. Треба бути людяним.
А краще взагалі Христовим і Божественним. І коли ви будете таким, будете приймати участь у будь-яких процесах. І будете приймати участь у будь-яких процесах сміливо і правильно. І коли Набат почав, коли штурмували е, Майдан, штурмували Беркутня, це сили темряви, і в дзвони били, били Набат, попереджали Київ, що Київ, вставай, вставай на боротьбу, вставай на захист е, людей, які стоять на Майдані. Це намагання церкви дійсно, ну, підняти свій репутаційний статус. І нам в ці важкі умови війни, істинній церкві української, незалежно від конфесії, потрібно це робити. І ті ч- ч- уламки цієї старої церкви Московського патріархату, я вірю, що багато переосмислять, вони повернуться до, до П Ц У там, чи якомусь іншому форматі, але я просто говорю міжконфесійно, що всі ми, християни, маємо в ці страшні умови, в всіх страшних умовах показати істинне обличчя Боже на нашій землі. У нас є цей шанс, хай Бог допоможе нам його не втратити, тримати марку церкви. А той, хто буде завтра говорити, що якісь гоніння на церкву в нашій країні, якраз в нас, слава Богу, країна вільна, вірю, була, вірю, що і такою залишиться. А ті, хто реально підтримують сатанинські ідеї, вибачте, ви можете себе називати православними, там, архі, не знаю, якими, небесними. А це фальш. І це всі бачать. І це мають бачити, перш за все, люди, священники. І ми не маємо повторювати подібних помилок, як повторювали ці люди. Вони дискредитували церкву. А ми маємо, ми маємо тримати марку церкви, маємо тримати обличчя, бо ми обличчя Боже. Хай Бог благословить Україну, хай Бог благословить церкву. До нових зустрічей, друзі, з Богом.